Кожен третій чоловік скористається силою для того, щоб примусити жінку до сексу. До такого шокуючого висновку прийшли американські дослідники, які опитали кілька сотень студентів коледжу. Як в Україні карають гвалтівників та як довести, що ви стали жертвою саме такого злочину? Ми з'ясуємо сьогодні у програмі «Кримінальний адвокат». Мене звати Олександр Погрібний. Вітаю! У ході дослідження, проведеного минулого року у Сполучених Штатах Америки, вчені з'ясували ставлення повнолітніх чоловіків до сексу і поведінки з жінками. Експерти підкреслюють, що головну небезпеку викликає нерозуміння більшістю представників сильної статі самого такого поняття, як зґвалтування. Чоловіки, які готові зґвалтувати жінку, не вважають себе при цьому насильниками.
Перелік взагалі неправомірних дій, які обумовлюються факт зґвалтування, є обмеженим, вичерпним. Тому такі дії особи, яка домоглася згоди протилежної статі на статеві зносини в інший спосіб, наприклад, шляхом настирливих пропозицій вступити у статеві зносини, або шляхом обману, або зловживання довірою, що я маю на увазі. Особа освічувалася у коханні, завідомо неправдива обіцянка укласти шлюб, сплатити сексуальні послуги. Вони не можуть кваліфікуватися, такі дії, за статтею 152 Кримінального кодексу як зґвалтування. Ну, потерпілою особою від зґвалтування може бути як особа як чоловічої, так і жіночої статі, незалежно від її поведінки до вчинення злочину, способу життя, попередніх стосунків із суб'єктом злочину, зокрема, перебування з ним у зареєстрованому шлюбі або проживання однією сім'єю.
Багато молодих людей переконані, що жінок навіть влаштовує застосування сили з боку чоловіка, і що це вважається ознакою маскулінності, тобто чоловічої ідентичності, коли справа стосується сексу. А ряд опитаних впевнені, що жінки пручаються чоловікам, так як це є частиною своєрідної рольової гри, і що насправді всі жінки мріють бути зґвалтованими.
Більшість зґвалтувань виходить, коли люди попадають в компанію, де зловживають спиртними напоями чи наркотиками, потім втрачають розуміння своїх дій, і що хлопці, що дівчата втрачають. Ну, зазвичай це молодь, да, там. І потім Виходить статевий акт, і відповідно, наприклад, хтось вважає, що це зґвалтування, хтось вважає не зґвалтування. Не беремо там якихось серійних людей, які дійсно там десь вночі когось вичікують, відловлюють, б'ють по голові, це зґвалтують. Це вже якби маніяки, це інша ситуація. А якщо брати битовий бит, більшість зґвалтувань – це просто бит. Десь якась п'янка-гулянка, вона закінчується тим, що хтось заснув, а хтось когось зґвалтував.
Это очень маленький процент, всего лишь 6% детей, которые подвергаются насилию извне. Чаще всего это родители, или биологические родители, или физические родители, или просто как бы родители воспитывающие. Часто это родственники, и очень часто это просто знакомые, где-то друзья родственников. То есть когда мы доверяем как бы нашим знакомым, нашим друзьям, каким-то даже, может быть, это племянники наши, и у нас есть маленькие дети, это не всегда гарантия, что наши дети будут хранимы и целы. Часто предпринимаются в таких случаях ну, как бы алкоголь или наркотики для того, чтобы успокоить вот эту жертву, для того, чтобы она не сопротивлялась.
Стаття 152 Кримінального кодексу України. Зґвалтування. Зґвалтування, тобто статеві зносини із застосуванням фізичного насильства, погрози його застосування або з використанням безпорадного стану потерпілої особи, карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Зґвалтування, вчинене повторно або особою, яка раніше вчинила будь-який із злочинів, передбачених статтями 153, 155 цього кодексу, карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Зґвалтування, вчинене групою осіб, або зґвалтування неповнолітньої чи неповнолітнього, карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років. Зґвалтування, що спричинило особливо тяжкі наслідки, а також зґвалтування малолітньої чи малолітнього, карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років. Нерідко тему зґвалтування використовують як інструмент шантажу та вимагання грошей. Така історія сталася з 20-річним Артуром з Маріуполя. У 2013-му хлопець тільки починав займатися фотографією. Більшість моделей для зйомки, як хлопців, так і дівчат, знаходив через соціальні мережі. Зазвичай домовлялися на фотосесії на безкоштовній основі.
В июле 2013 написала мне одна девчонка, что хочет нью фотосессию. Я согласился, потому что, ну, мне нужно было что-то новое попробовать. Жанр был новый, поэтому, ну, как бы на этом мы сговорились.
Договорились встретиться на определенный день ближе к вечеру. И договорились, чтобы за городом пойти в посадку, потому что был сезон такой, что было уже сено, и, ну, как бы для фотографии было хоть что-то такое интересное. Мы пошли в посадку, по дороге мы взяли бутылку воды, чтобы, ну, опять же, для фотографии использовать. Она сама предложила уже, ну, как бы раздеться и полностью, ну, вот, голой фотографироваться. Ну, как бы, <laughs> я был не против, то, что это, ну, новый опыт, как бы ню. Фотографировал, все прошло нормально, ну, бутылку воды использовали, там, поплескались немного. И пошли обратно, я провел до остановки, а сам пошел домой. Пришел домой, отредактировал фотографии, скинул ей в этот же вечер. И, ну, вот как бы на тот момент наше общение закончилось.
Через місяць хлопцеві зателефонували з незнайомого номеру з проханням замовити фотосесію, але, мовляв, попередньо необхідно зустрітися для погодження деталей.
Встретился в одном из центральных районов своего города. Сразу же меня возле машины под локти хватает два мужика, садят на заднее сиденье, зажимают с двух сторон. Спереди сидит женщина лет 45 на пассажирском сиденье, а на водительском тоже мужчина, ну, лет 45-50. Те, что по бокам от меня, молодые, ну, как бы видно, что какие-то, ну, либо рэкетеры, ну, как бы такие люди, которые, походу, этим занимаются. Как бы по сленгу было понятно и по действиям.
На адресу хлопця линули образи і незрозумілі звинувачення. Незнайомці повідомили Артуру, що він буцімто зґвалтував неповнолітню дівчину.
Наконец-то добился, они сказали, что я изнасиловал и фотографировал несовершеннолетнюю дочку этой женщины, которая сидела на пассажирском сиденье, о которой я говорил предыдущего. Начали угрожать, что посадят за педофилию, что у них есть знакомые в районных, как это, в районных отделениях ну, по всему городу, в каждом районе у них каждый начальник районного отделения милиции — это их друг. И что у меня нет шансов, что я ничего не докажу, что, ну, короче, мне капец, типа.
На запитання хлопця про їхні вимоги почув, що необхідно видалити еротичні фото. Однак потім почалися залякування міліцією, конфіскацією майна і натяки на гроші, такий собі моральний збиток. Однак про конкретну суму мови не було.
К родителям вести их не хотелось, и я согласился, чтобы они меня повезли к другу, чтобы мы уже вместе договаривались. Они меня привезли к другу, они сказали, что дают 3 дня, чтобы собрать какую-то определенную сумму, хотя, опять же, не уточняли, сколько нужно. Какое-то время я прятался, даже не ходил на работу. Когда мне друг предложил решить либо законно, Либо незаконно по их пути. Я, конечно, из чувства мести выбрал незаконный путь. Но незаконный путь заключался в том, чтобы просто их напугать и, ну, как бы с них содрать ту же сумму, которую они хотели взять с меня. Там, насколько я знаю, ну, я не знаю, что там происходило дальше, но после этого, как я договорился с другом, мне больше никто не звонил и не угрожал.
На щастя, все закінчилося добре. Мати, так би мовити, дівчини з обкладинки так і продовжила свою діяльність. Однак згодом, незадоволені її схожими залякуваннями вже інші чоловіки підпалили авто жінки. За словами адвоката Олександра Мурого, таке вирішення питання не найкращий вихід. Але у Артура на це були свої причини.
Треба було все-таки йому звертатися до правоохоронних органів, а не звертатися за допомогою якихось друзів. Або в іншому випадку звертатися до правозахисників, які володіють знаннями, як діяти в таких екстремальних ситуаціях, які виникли в нього.
Пришлось решать свою проблему не через законодательные органы, потому что, оказывается, этот человек был влиятельный в городе, а через незаконные.
Ми розповіли вам історію хлопця, що випадково став жертвою зловмисників. Чи, можливо, випадковостей не буває і можна було б попередити подібне?
Чтобы парню защитить себя, ему не нужно оставаться самому в такой ситуации. Если это его работа, чтобы с ним были сотрудники. Это предохранит его для какого-то негативного обвинения, потому что будут свидетели. Если он остается сам в такой ситуации, ему могут пришить любое дело.
Я порадив би таким особам, які займаються фото і відеофіксацією у стилі нью осіб чоловічої і жіночої статі, перш за все поцікавитися, чи особи досягли повноліття, віку повноліття, чи не досягли, шляхом перевірки документів, можливо, якихось студентських квитків, інших документів, які посвідчують особу. Щоб не було таких нюансів в майбутньому і не виникало. Це перший момент. Другий момент, якщо вже трапилася подія затримання, то в будь-якому разі вимагати все-таки проїхати до найближчого відділку правоохоронних органів і починати офіційно, процесуально передбачено нормами КПК, відбирати пояснення, писати заяву щодо даної особи і, відповідно, забезпечувати його захисником. Крім цього, ми знаємо про те, що коли особу затримали, на протязі 2 годин з моменту затримання повинні повідомити близьких родичів затриманої особи.
Головне в питанні захисту потерпілого – первинний збір доказів. Однак, аби розслідування було ефективним, до поліції необхідно звертатися негайно, говорять експерти.
Перше, що її направляють до медицинського закладу на освідчення, щоб взяти там мазки, зразки і провести експертизу, і огляд лікаря первинний. Тобто, якщо це було насильницьке задоволення, значить зазвичай це Особа пручалась, тобто є явно насильницькі сліди, характери. Це беремо саме тяжку таку обставини, коли з насильством поєднано. Є очевидні сліди на тілі, на руках, ногах, тобто особу тримали, утримували, чи це вже був безпорадний стан, тобто нанесли їй тілесні ушкодження, людина втрачає свідомість, ну і потім вже відбувається зґвалтування саме по собі. В даному випадку, що медичний огляд буде ключовим моментом в даній справі, щоб дійсно підтвердило, що дійсно був половий акт, що дійсно відбулося саме, ну, зґвалтування. Ну і потім вже слідство розпочинає свої дії.
Статистика показує, що кількість зґвалтувань постійно зростає. Виявляється, не існує якогось одного підходу, який би запобігав подібні злочини. Чоловіки часто демонструють негативне, агресивне ставлення до жінок, і таких представників сильної статі навряд чи переконають які-небудь групові сеанси психотерапії. Однак і жінки теж можуть бути насильниками.
Теж буває, але це не розповсюдження, ну, щонайменше в нашій країні. Зазвичай це примус психологічний. Це може бути на роботі. Зазвичай це, якщо хочеш працювати, то від тебе потрібно задоволення там певних потреб, певний час і таке інше. Тобто фактично йде примус, але він йде без фізичного насильства, а просто як директор свого підлеглого і щось приблизно таке. Тому тут ставити питання чи слово напряму зґвалтування, ну, досить тяжко, тому що все ж таки зґвалтування передбачає дещо інше. Такий примус, який би привів до того, що у людини не було вибору, виходу, і це трапилося. Тому що в більшості випадках все ж таки можна дане питання уникнути.
Уникнути клейма на все життя і позбутися неприємного факту у своїй біографії. Такими є основні причини того, що жертви зґвалтування не викликають поліцію.
Більшість людей, якщо немає якихось тяжких наслідків, ну, як зазвичай це фізичні якісь ушкодження, то в більшості випадках люди стараються уникнути міліції, і взагалі це питання, щоб ніде ніколи не піднімалося. В останні часи більше людей звертаються до психологів, щоб там дещо морально стабілізувати своє життя, але ж не доводити до міліції.
Здавалося б, зґвалтування – це боротьба за тіло, однак лікувати потім потрібно душу. І ось головна порада.
Что в таком случае можно сделать? Можно найти таких же людей, которые пережили это в своей жизни. Можно найти группу поддержки Те люди, которые пережили, и они уже вышли с этого состояния, они знают, как помочь. Это очень сложный путь, минимум год-два, для того, чтобы пройти хотя бы этапы для полноценного исцеления. То есть от стадии отрицания, что нет, это не могло со мной случиться, вот такой агрессии, злости, обиды, депрессии до принятия.
А переходити до цієї стадії потрібно якнайшвидше, адже тоді може виникнути інша проблема.
Хотя часто этим людям вот такое состояние очень удобно. Они чувствуют себя в роли жертвы на многие годы. Это очень выгодно, что жалейте меня, но нам нужно переходить на другие этапы, чтобы возрастать и возрастать.
Після зґвалтування необхідно звернутися до лікаря. Якщо є можливість, попросити консультанта по питаннях жертв зґвалтування супроводжувати жінку під час виконання медичних і правових справ. Якнайшвидше повідомити в міліцію. Консультанти радять заявити в міліцію для безпеки жінки та інших жінок. Заява не одне й те ж, що обвинувачення, але якщо пізніше пред'явити позов, випадок жінки при запізнілій заяві не буде переконливим. Не знешкоджувати ніяких доказів. Не потрібно митися, переодягатися, мити волосся або причісуватися і знищувати відбитки пальців чи інші сліди. Медичний персонал збере докази зґвалтування і обстежить, чи жінка не заразилась хворобою, яка передається статевим шляхом, або чи не завагітніла, необхідно прийняти відповідний гормональний контрацептив. Зробити все, щоб почувати себе надійно, замінити замки, пожити у подруги. Сподіваюся, дана інструкція ніколи не стане вам у нагоді. Однак експерти в один голос радять уникати сумнівних компаній, адже це найкращий захист від потрапляння у небезпечні ситуації та запобігти зґвалтуванню. Це був «Кримінальний адвокат». Бережіть себе і до наступної зустрічі.